В новопризначеному команді міністра оборони Умєрова так, є Жумаділов, є люди, які взялися за ревізію. І в результаті ревізії новий виток скандалу. Спочатку нам кажуть, що на найдорожчій статті бюджету, тобто на армійських харчах, а там мільярди, я так розумію, гривень, що там, та, от, і там такі були шахер-махери, що посивієш.
Угу. До 50 мільярдів гривень на рік.
І от це був аудит. А тепер я дивлюся, читаю, політолог Голобуцький каже, так чекайте, та ж якраз саме ось ці хлопці якраз і роблять зараз новий схематоз. І я заплутався в старих нових схематозах.
Дивись, я не побоюсь зараз цього слова. Голобуцький займається, ну, не знаю, якою платною чи безкоштовною, але помийкою абсолютно і захищає корупціонерів. От просто Голобуцький займається справжньою херньою.
Угу.
Запикайте, якщо це можна, але ну, це просто непотріб і...
Та ні, ми в цьому місці піднімемо волюм якраз. <laughs>
Тобто це просто гадость. От, я би назвав би це і кріпшим словом, але ну, ми в пристойному місці знаходимося.
Ага.
Справа в тім, що справді нове керівництво Міноборони полізло ламати старі схеми, а старі схеми – це ті, які десятиріччями діяли під прикриттям оцих полковників, начпродів, оцих, знаєш, от змінюються президенти, міністри, а ця мафія лишається завжди на посадах і не сковернеш ніяк.
Угу.
І от коли вже дійшли до них, тобто ламали оцю схему прямої взаємодії начпродів і постачальників всякого нехорошого, знаєш, коли просто начпрод просто записує, що та мені приїхала там тонна картоплі, а насправді півтонни. Солдат просто буде менше кушать. Ну, от як це вирішувалось. А не те, що постачальник буде менше пити. Так от, коли нове Міністерство оборони викотило таку умову, що якщо не довіз товар до військової частини згідно заявки, на тебе штраф, отакий хороший, суттєвий. Ці черті пішли в суд і через суд вимагали знести цю вимогу. От уявляєш собі хамство яке от. Типу, коли суд їм сказав, ні, ребята, вимога нормальна, йдіть гуляйте, вони просто розвернулися і сказали, ну так тоді ми не будемо харчувати солдатів від слова взагалі. От просто розвертаємося, йдемо з ваших тендерів, шмендерів, ідіть. І після цього Голобуцький вилазив в ефір і починає потякати, що це нові люди щось там зламали.
Ну, одним словом, команда Жумаділова зараз притиснула хвіст мафії, так? Я зрозумів. Це тільки початок.
Але тепер навпаки, але виходить тепер навпаки, тепер мафія робить зворотній хід, і тепер вона бере за горло все ЗСУ.
Тепер мафія контратаку пішла.
От просто солдатів хочуть залишити, точніше не хочуть, а можуть залишити взагалі без їжі саме через оці вихідки тендер харчової мафії.
Ага.